І Святого Духа. Слова «возлюблені браті і сестри», звичайне таке слово звертання в церкві, і ми його так якби немов би привикли до нього, не розуміючи, що ми маємо горіти любов'ю один до другого. І цією любов'ю горящою ми маємо явити Христову любов до Бога. Тому, возлюблені браті і сестри, це то прагнення, щоб ми любили Бога всім серцем. Це наше прагнення полюбити один другого. Тому маємо оці подвиги любові, самозречення і служіння ближнім, щоб пізнати любов до Бога. Бо Господь в Євангелії говорить любити Бога всім серцем, всією душою, коли відповідає одному фарисею, котрого спокушають, і ближнього, як самого себе, в цьому весь закон, це і всі пророки, і це вище за всіх приношення і жертви. Тобто любов до Бога і до ближнього, як самого себе, більше, як за всі приношення і жертви. Тому, возлюблена батьківщина моя, і народи мій, і люди мої, церква моя свята, бо Україна колись була, а може ще і є його святою тою жемчужиною церквою, яка ще може має повстати в силі. Я так цього Господа прошу, одного митрополита призиваю віддалече, з далеких країв, щоб послужити, оживити, помогти відбутися церкві. Сьогодні привітаю його і вас, і всіх, і нового знайомого нашого Кирила, який Господь нам зранку сьогодні дав мені його. Він не я його уловляв, а він мене уловляв. Кирило мотоцикліст такий, хороший хлопець, лікар. Вітаємо його і всіх, і нас, один другого, святом Вознесіння і заспіваємо тропар: «Вознесся єси во славі, Христе Боже, даровавый ученикам радость обітованням Святого Духа і звіщенным им бывшим благословением, яко Ты єси Син Божий і Збавитель мира». Тобто Ти один Син Божий, Бог, що став чоловіком, рівний з Отцем, не менший від Отця, в цьому церква стоїть. І Троїця свята тайна Бога Творця, і Син, один з Троїці, Бог сам стає людиною. В гробі плотськи, в аді же з душею, в раї же с разбой на престолі был єси. Це таїнственність віри нашої, що Бог в людині непереложно побуває, як всеціла людина, і тим не менше не на престолі з Отцем не перестає бути. Один Бог в Христі.
Син, Бог і людина повноцінний. І немає інших богів, бо ніхто не здатен так полюбити світ, що віддати сина свого. Я хотів в свято Вознесіння, перед тим, як почитати Євангеліє, хотів вам сказати оцю думку, що Господь, створюючи створіння наше, створюючи найперші молекули, атоми, кварки чи ті частинки, бозони найперше, коли він створював ще до того взрива, коли мало все відбувалося в гармонії, розвинулося, і земля створилася, і була народжена, багато буде і людина, вінець творіння. Він, створюючи тоді, згодившись на це творіння, згодився на оцю страшну хресну смерть свою. Тобто ту страшну хресну смерть, яку він прийме не як Бог, а як людина повноцінний, з мукою і з тяжкими словами: «Нехай мене мине ця чаша. Але не моя воля буде, а твоя, Отче». І з криком: «Отче, чого ти мене покинув?» Це біль страшна людини була в Господі ще коли він починав творіння, і він її прийняв, передбачаючи падіння, і сам стаючи спасінням. Ти бо єси Син Божий, і Збавитель, і ти бо єси Божий Збавитель, і Спаситель миру. Ти бо єси Син Божий, і Збавитель миру. Це в тропарі, да? Вознесся єси во славі, Христе Боже, дарував ученикам радость обітування Святого Духа і звіщенным им бывшим благословением, яко Ти Син Божий і Збавитель мира. Ще перед створінням, на цьому совіті предвічному, перед віками, коли Господь задумав створити творіння, він згодився прийняти найтяжчу муку, найстрашнішу важкість і біль. Тобто, як би нам не важко було, Господь з нами в тій болі, бо Він спустився в найтемніші темряви людської муки і гріха. І почнемо Євангеліє, почитаємо сьогодні Луки, 114 Євангеліє, зачало. Во время оно воскрес Ісус от мертвих, тобто в час якийсь, в той час Ісус воскрес з мертвих, ста, навіть правильніше сказати, в той час, коли воскрес Ісус з мертвих, оце початок так починається, зачало.
Сия же им глаголющим, сам Иисус ста посреди их и глаголя им. Во время оно воскрес Иисус из мертвых, ста посреди ученик своїх і глаголя їм: мир вам. Коли він після Воскресіння він явився, тут говорить нам це Євангеліє, євангелист розказує цю випадок. І дивіться, убоявшися і пристрашні бивши, мняху дух видяще. Тобто апостоли наповнилися страхом і злякалися, убоявшися і пристрашні бивши, вони, побачивши Господа воскреслого, вони, тобто от він рядом, от любов, от воскресла любов вже в всій силі стоїть. А людина все одно має свої помисли, свої думки, вона реагує звично своїм страхом і своїм убоявшися і пристрашні бивши. І свої думки мняху, думали, собі щось придумали, що дух побачили. А він їм каже, що смущені єсте? Що по-українськи смущені як? Що смущені єсте? Як буде по-українськи смущені єсте? Як це перекласти? Що смущені єсте? І по що помишлення входить в серця вас? Що ви смущаєтеся? Смущаєтеся. От таке слово, да, воно зрозуміло нам. Що ви смущаєтеся і чого помишлення входять в серця ваші? Я біля вас, а чого ви засмучуєтеся, можна сказати так по-українськи, але тут смущаєтеся більше підходить. Чого ви смущаєтеся? Тобто ніяковієте, смущаєтеся, тобто і по що помишлення входять в серця ваші. Тобто я поряд з вами, Бог з вами. Любов, прагнення, все бажання, творіння, все на нього направлено. Він вами стоїть, світло нетварне, розумієш, сіяюче. Ви його не бачите, бо він вам не дано нам ще його бачити, і апостолам так само. І помишлення, і він питає, чому помисли входять в серця ваші? Чому ви допускаєте собі в себе думки? Чому ви боїтеся? І чому допускаєте думки? А ви боїтеся тому, що ви допускаєте думки, не ті, що треба. От маємо сьогоднішнє навчання вже. Убоявшися і пристрашні бише, мняху дух ви, щось придумали собі. А Господь їм каже, по що смущені єсти і по що помишлення входить в серця ваше. А тепер дивіться, як вийти з цього смущення. Він зразу є вихід.
і цього страхування. Видіте руці мої і нозі мої. Він, щоб звільнити нас від страху і апостолів, і цього смущення, і тих помислів, що входять, він показує їм руки і ноги. Руки і ноги є джерелом, силою, яка має нам змогу перемогти оцей страшність і ці входящі думки. В них дай нам, Господи, втопити свої страхи, в Твоїх руках, в спогляданні Твоїх рук і ніг Твоїх пробитих, так? Видіте руці мої, нозі мої, яко сам єсть азм. Осяжите мя і видіте. Торкніться мене і побачте. Тобто ми з Кирилом сьогодні мали такий богословський диспут зранку. Він мені питався, чого Авраам приніс сина. Невже Господь недостатньо було йому, Авраамові, спитати, чи ти мені вірний? Той би сказав: «Я вірний тобі». Навіщо йому було вести сина Ісаака на гору і заносити руку з ножем, щоб потім Господь його зупинив? І тут ми запитаємося, а навіщо Господові було стати людиною і прийняти в реальності людську муку і страждання, і мати реально пробиті руки і ноги тому Богові, який не потребує, який без гріха, який спуститься в темряву? Навіщо йому? Невже він не міг сказати: «Я Бог, я це все проходжу і так»? Ну, видно, творіння має здійснитися в Бозі. І Бог, скажімо так, може тільки ставши частиною творіння, сам ставши людиною, сам, як людина, пройшовши цей шлях, сам ствердити людину до кінця вірності. Тобто в Христі людина, вінець творіння, ствердилася. Тобто цей Бог і його Христос, говорить церква. Богу і Христу його слава. Христос, як Бог, як людина повноцінна і невід'ємливий як Бог. І Він наш Бог. Оце Фома, коли торкнеться, тобто ми потрібні, ми люди. Пам'ятаєте, ми недавно читали Євангеліє, коли Біля зцілявся той, хто лежав 80 років біля Вифезди, да? Біля тої купальні. І він казав: "Я не маю людини, щоб мене хтось заніс". Господь каже: "Візьми". Тобто людині потрібна людина. Тобто людина, творіння в тварі, вона мусить торкнутися. І це торкання не заміняє ніякого слова. Скільки би ми з Кирилом сьогодні не богословствували, просто торкнутися чи почути навіть звук того мотоцикла, воно, людина невід'ємлема від плоті. І тому Господь каже: "Погляньте на мої реальні руки пробиті і торкніться мене. Осяжіть мене, як дух плоті і кості не має. Якоже мене видіти імущ, а я маю". І сія рек, показа їм ще раз руці і нозі, і ще же не віруючи їм, а вони ще не вірять. Та як і ми не віримо, до кінця будемо не вірити. Це досвід святих, що будемо кричати: "Господи, я вірю, поможи моєму невірію", і все одно будемо до кінця невіруючими зі всіх сил кричати, стверджувати свою віру, стверджувати її кожен раз. У діяннях, в служінні, у тій любові, яку ми заявляємо до ближнього, коли ми кажемо: "Возлюблені браття", то ділами яви, возлюблені браття і сестри, не словами, бо словами дуже легко буває. Ну, деколи і словами нелегко, але ми словами гаразд багато краще, ніж ділами. Еще же не верующим от радости и чудящимся, рече їм: Имате ли што снідно їсти? Тобто, чи маєте щось поїсти тут? Тобто він їх якось зразу вертає у звичайність, у ту звичайність людини в плоті, що йдемо просто вип'ємо разом каву, йдемо просто посидимо, вип'ємо, ну, з'їмо щось, що маємо, той сухарик навіть. Чи хлопці в окопах наших чим діляться, можливо, і не мають, можливо, останню крихту діляться, і оцей той крихта їм буде, якщо Бог дасть їм вижити, і залишаться вони, пам'ятаючи про святих своїх на небесах, горячи до них любов'ю, бо вони вже зв'язані будуть навіки, вони будуть ту крихту згадувати також. І так само Господь питає, чи маєте щось тут з'їсти. Наскільки оце наша віра, вона, питався Кирил, буддисти, наскільки наша віра повна плоті. Бо плоть, Слово стало плоттю, і перебуло між нами Слово, ким творений світ, стало плоттю і повне благодаті істини. І оце освячення плоттю, і таїнства, так? Причастя, Подружжя, таїнство, торкаємося до Хреста в подружжі, в хрещенні, в сповіді торкаємося, коли сповідуємо свій гріх, торкаємося до хреста. Коли священник торкається тебе єпитрахіллю руками, каже: «Властю мені дана, прощаю, розпущаю», або присудний сидіти в Соборній апостольській церкві. І взем перед нами єде, і він їв перед ними. І каже їм: «Сія суть словеса, яже глагола к вам, єще сый с вами, ці слова, що я вам казав, поки я з вами, яко подобає скончатися всім написаним в законі Моїсею, пророці і в псалміх о мні». Тобто подобає скончатися всьому написаному про мене, подобає скончатися, відбутися. Тобто Писання написано про Христа, як Він пройде, що Він сяде на ослицю, буде написано Його страждання, в Ісая бачить і описує, і не бачить багато тих, хто читають. А Господь говорить, що все це має відбутися в ньому мало, воно мало відбутися з його криком і з його болью. В реальності. І все має скончатися, і це має закінчитися. З написаним в законі Мойсеєві і пророках, і псалмах про мене. Тоді відкрив їм розум розуміти Писання. Поки Господь нам не відкриє, ми нічого не зрозуміємо, якщо хочемо щось зрозуміти. Якщо ти хочеш зрозуміти богослов'я між буддистами і кришнаїтами, а чому ще там дикі племена так себе живуть, то поки Бог тобі не відкриє, а Він не відкриє, поки ти його не возлюбиш. Поки ти не загоришся, поки ти в його ранах і в його руках реальних не просльозишся. Не полюбиш його як розп'ятого і зневаженого до самого дня зневаження. В безсилого, в муках, в болі, такого полюбиш Бога свого. Тоді його пізнаєш в славі, тоді відкриє тобі розум зрозуміти його велич і безсилля з його святе, і страсть твою безстрасною, говорять святі отці. І рече їм: тако писано єсть, і тако подобаше, ще раз повторює, тако написано є. І так повинно постраждати Христу. Тобто Христос, оцей Месія, Божий помазаник, який є Спаситель світу, має так йому повинно пострадати і воскреснути йому потрібно з мертвих, оцьому Христу.
Слава Богу і Хресту Його. В Троїці славимо, єдиносущному з Отцем і Святим Духом. Бач, як переливається оця антиномія церковна. Ми його, як немови, відділяємо Христа від Бога і тут же в Троїці Святій бачимо нерозлучного з Отцем і Святим Духом на престолі, в гробі плотській, в аді, душою і на престолі. Тобто отака ємність бачення світу, Бога, думки, слова і плоті творіння. І рече їм: тако писано єсть, і тако подобаше пострадати Христу. Так повинно здійснитися оце спасіння людини через людину Христа, повноцінну людину, не перекриту Богом, не покриту Богом, щоб не страждати, а повноцінну людину і неприменшеного Бога. Воскреснути від мертвих в третій день і проповідатися в ім'я Його. Так треба йому постраждати, воскреснути і в ім'я Його проповідатися покаянню і відпущення гріхів. Тобто, як ми думаємо, що ми колись звільнимося від гріха, ні, ми звільнимося вже коли воскреснемо з мертвих. А це поки що у нас ще просто дай нам, Господи, оце покаяння сльозами, але в радості і веселості. Дай нам отой подвиг в любові нести найменш тяжко. Тобто, щоб цей крик «Отче, чому ти покинув мене?» звучав у нас найменше. Щоб ми його за криком заховалися, щоб ми за його заховалися цим мукою, страшенним вибором трудним: нехай, Отче, мине мене ця чаша, але не моя воля, буде твоя. Щоб нам дав радість і веселість, щоб нам дав покаяння не таке жахливо тяжке, щоб ми самі його шукали. Бо ми дійсно, нам буде тяжко, і ми будемо кричати: «Нехай мине». Не кожен може понести той подвиг, хіба що хтось дуже його захоче, але й тому Господь і дає натхнення до нього. І проповідатися його покаянню і відпущенню гріхов во всіх язицях, наченши від Єрусалима. Знову ми говорили з Кирилом сьогодні, чому євреї? Та тому що з них починається все. З них Господь відкриває себе всеціло, як Бог, як той, хто пришле Христа, який має, треба йому пострадати і воскреснути, бо він є Бог, що стає в людському роді єдиний в Адамі від всіх племен австралійських і філіппінських. Нема іншого шляху. І буддистських нема. Всі шукають Бога, всі мають совість, якось миряться, якось в стражданні цьому вселенській катастрофі перебувають, бо всі позбавлені слави.
І тим менше він. І в його ім'я треба повіритися покаянню і відпущенню гріхів. Покаянню: Ти за мене розплата, Господи, і Ти моя оживлення, Ти моє воскресіння з мертвих, Ти моя радість і веселість. І тоді, Господи, дай мені пізнати в настоящій віці познання Твоєї істини. Дай мені в настоящій віці познання Твоєї істини. Дай мені созерцати Твоє нетварне світло, щоб воно затьмило всю темряву і просвітило мій розум і серце, і бажання, щоб я захотів жити в Тобі, щоб Ти був в мені, а я в Тобі. І тому маємо сьогодні обіцянку Святого Духа. Вознесся єси во славі, Христе Боже, і дарова, вознеслися в Христе Боже, дарував ученикам радость, обітуванням, обіцянкою Святого Духа дав їм радість, якоже бывшим їм благословення, як благословення, що їм для них. Він обіцяє їм Святого Духа, ту силу, яка буде нас просвітлювати. Просимо Духа Святого. Він нам дасть радість, Він нам буде веселість. Любов, радість, мир, довготерпіння, доброта і милосердя, кротість, воздержання і віра – це дари, плоди Святого Духа. Його просімо, але Царство Небесне береться зусиллями, без зусиль не буде все одно. Можливо, просимо не такі тяжкі нам дай, Господи, але без зусиль не буде. Та воно і ні один спортсмен, ні майстер спорту не буває без зусиль. Та воно було би і не красиво. Не буває в Бога святих не героїв. Всі святі вони герої. І герої, всі святі, ми вже це якось раніше говорили, це торкалися, та й ще треба торкнутися сьогодні в ці страшні часи. І ви єсте свідетелі сим, і ви є свідки цього, що в ім'я моє повинно проповідатися покаянню і відпущенню гріхів. І це я посилаю вас, обітування Отця, я даю обіцянку мою, я посилаю обіцянку Отця моєго на вас, і ви сядьте в місті Єрусалимі, поки не наберетеся силою зверху. Тобто, якщо ви хочете йти служити Господові, то перше наберіться сили. Якщо ви дуже хочете проповідувати, так як я сьогодні пробував у безсилі, Кирило ледве втік насправді. Добре, що мотоцикл не хотів заводитися навіть від моїх гріхів. Хоча він майже нормально заводиться. Ізвед же вон до Вифанії, потім він, теж цікава фраза, як звучить в слов'янському, ізвед їх вонь, виведе їх геть до Вифанії. Тобто він вивів їх геть на Вифанію. І воздвиг руці свої, і благословив їх. Чомусь він не в Єрусалимі возносився. То чомусь оце він, Єрусалим, до речі, на горі. Видно, Вифанія, не знаю, я не був в Святій Землі, я не знаю, Вифанія, вона вище, нижче. Але, очевидно, Єрусалим має бути на горі, бо всюди решта люди спускаються, в Єрусалим восхождаше. Він їх чомусь спустив з Єрусалима в Вифанію.
Очевидно, і воздвиг руці свої, і благословив їх. І бись, коли благословив їх, отступив од них і возносився, і вознісся на небо. Тобто він вивів їх геть з Єрусалима, з образа, Єрусалим – образ царства, образ небесного Єрусалима. Тобто, якби в світ їх вивів. В світі показав своє вознесіння, дав їм обіцянку Святого Духа, попросив їх чекати, поки приймуть силу. І ті, поклонившися йому, і вернулися в Єрусалим з радістю великою, і були в церкві, хвалячи і благословляючи Господа, але ще не маючи сили, чекаючи оцієї сили. Тобто Дух Святий в церкві – реальна сила, Він діє. І прошу Духа Святого для моєї України, щоб вона Духом Святим перемогла своїх ворогів. В беззлобі. Бачу дуже багато злоби в народі моєму. Я хочу вам сказати, друзі мої, возлюблені воїни мої святі. Тобто гнів Божий сильніший, ніж злоба. Він, будьте в гніві Божому, до зла, до неправди тої псевдобратньої. Гнівайтеся на зло, але не майте злоби, так і нам. Гнів страшніший. Він іспепеляючий, він знищує з буття все. Молитви читає Свята Церква: да гради твої будуть знищені, і ім'я ваше буде стерте. Тобто ми в злобі можемо побажати тільки смерті, а в гніві, коли ми є, ми можемо бажати, щоб зникла пам'ять зла, щоб про зло навіть не згадали ніколи. І ті, хто був носіями зла, про них навіть не згадалося, щоб вони з буття зникли. Тобто, хай Україна моя освятиться любов'ю Божою і наповниться його гнівом, і тим гнівом прожене ворога. У беззлобії святому, і нехай навчать їх воювати святі царі, Давид, який безконечно воював. Маємо сьогодні президента з його по плоті, так? Нехай ото беззлобіє Давида, безконечно воюючого і вірного Господу, який також навчає нас покаянню, бо 50-й псалом, тобто впав у гріхи, і він, той, хто найвозлюбленіший. Амінь.